Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Відставка Дмитра Козака з адміністрації президента Росії Путіна знову активізувала розмову про те, що у оточенні російського очільника є люди, які виступають проти війни з Україною, і що зараз із відставкою Козака стає очевидним бажання російського президента продовжувати війну з нашою державою. Але, як на мене, бажання Путіна продовжувати війну аж ніяк не залежить від того, хто є заступником голови його адміністрації, навіть коли мова йде про його давнього соратника. А от інформаційний шум навколо відставки Дмитра Козака дійсно допомагає Москві створювати ілюзії про те, що з російським керівництвом можна домовлятися, тільки треба знайти потрібних людей. Цей інформаційний шум ґрунтується насамперед на розповідях про те, що Козак нібито виступав проти російсько-української війни. І не просто виступав у розмовах із російським президентом, а на тому пам'ятному засіданні Ради безпеки Російської Федерації, де ухвалювалися рішення про визнання так званої незалежності Д Н Р і Л Н Р. Але ж, знову-таки, на цьому засіданні говорили саме про визнання незалежності так званих народних республік. І Козак, поруч із очільником служби зовнішньої розвідки Росії Сергієм Наришкіним, був одним з двох кремлівських чиновників, які відразу пропонували перейти до приєднання цих територій до Російської Федерації. Тема війни Росії з Україною на цьому засіданні взагалі не обговорювалася за однією простою причиною. Навіть коли були оприлюднені телевізійні кадри засідання, під час якого Путін вимагав від своїх соратників погодитися із визнанням незалежності так званих народних республік, не було відомо, в яких саме кордонах Кремль збирається цю псевдонезалежність визнати. У тих кордонах, у яких на момент визнання існували окуповані території, чи у адміністративних кордонах Донецької і Луганської областей України. Потрібно було навіть не кілька годин, а майже доба, щоб всі переконалися, що мова йде про визнання так званої незалежності у адміністративних кордонах. Але й тоді були сумніви, що Путін збирається відновлювати ці адміністративні кордони силою. Тоді про яку таку війну йшлося на засіданні Ради безпеки Російської Федерації, де Козак міг публічно говорити про цю війну? Ну, правда заключається в тому, що після фіаско Суркова Путін призначив Козака куратором українського напрямку для того, щоб заступник голови його адміністрації створював пастки для українського керівництва, які мали призвести до дестабілізації ситуації в Україні і полегшили б Кремлю задачу створення в нашій країні маріонеткового уряду, який вже тоді готувався. І треба сказати, що Козак намагався впоратися з цим завданням. Згадаємо про ідею створення громадської ради представників України, Д Н Р і Л Н Р, проти якої виступали як громадськість в Києві, так і наші європейські союзники. Згадаємо про спробу провести спільну інспекцію Збройних сил України з так званим Народним корпусом Л Н Р, щоб легітимізувати псевдоармію Луганщини. Але до жодної реальної дестабілізації зусилля Козака тоді не призвели. І я допускаю, що на засіданні Ради безпеки Росії він міг просити Путіна дати йому додатковий час для дестабілізації ситуації в Україні. Але можна сказати, що це така різниця, як між катом, який хоче тебе повісити, і катом, який хоче відрубати тобі голову. Це не про опозицію до війни, а це про пошук іншого шляху для ліквідації ворожої державності. Для Козака тим більш екзистенційний, що сам він етнічний українець, який народився в Україні, і таким чином ліквідація державності його батьківщини легітимізувала б і його власну роль у російському політичному керівництві. Ну, таке звичайнісіньке, класичне яничарство. Так що вважати, що Козак був проти війни, це значить не усвідомлювати, як виглядає путінська президентська адміністрація. Козак був не проти війни і не за війну. Він був за Козака, за свої позиції в адміністрації Путіна, які він стрімко втрачав саме тому, що виявився неефективним ані на українському, ані на молдавському напрямках. Йому не вдалося примусити Молдову погодитися із інкорпорацією Придністров'я шляхом перетворення всієї цієї країни на велику російську військову базу. Згодом йому не вдалося створити можливості для успішного повторення успіху проросійського політика Ігоря Додона на президентських виборах в цій країні, та й заважати другій перемозі Майї Санду він не зміг. Ну, тобто, фактично, повне фіаско на всіх таких напрямках. І результат: Путін вирішив, що набагато більш ефективним чиновником, який буде дестабілізувати сусідні країни, стане не Козак, а інший заступник голови його адміністрації, колишній прем'єр-міністр Росії Сергій Кирієнко, який вже довів свою ефективність, скажімо, намагаючись знищити будь-які навіть паростки опозиційних і антиросійських настроїв у самовиголошеній республіці Абхазія.
Так що можна сказати, що це апаратна боротьба. Тим більше, що ми не знаємо, чим буде займатися колишній вже, очевидно, заступник голови адміністрації президента, коли залишить Кремль. Чимало соратників Путіна отримували нові непогані посади. Але разом із цим з посадами отримували і репутації людей, які не погоджуються з найбільш екстремістськими радикальними діями самого Путіна та його найближчого оточення. І такі люди Путіну також потрібні. Для чого? Для того, щоб навішувати лапшу на вуха довірливим західним політикам і журналістам. Робити вигляд, що саме вони є кремлівськими інсайдерами, які точно знають, що насправді відбувається у російському керівництві, як працювати із Путіним та іншими представниками Кремля, щоб добитися хоча б якихось результатів. Тобто такі люди потрібні Путіну знову-таки для того, щоб вони створювали пастки. Тепер вже не для українців, тому що українців Путін вже не бажає заманювати в різні такі пастки, він просто хоче їх знищити, а для західних політиків і журналістів, які мають допомогти російському президентові тягнути час, потрібний йому на продовження війни з нашою державою. Ну і, звичайно, коли у авторитетних західних виданнях з'являється інформація про миролюбство одного з кремлівських чиновників, це тільки допомагає посиленню кремлівських наративів. Я вже не кажу про найбільш дивовижне з них, що Козак обіцяв Путіну, що Україна відмовляється від вступу до НАТО і таким чином не потрібно з нею воювати, бо можна досягти угоди. Таке враження, що причиною війни Росії проти України є євроатлантична інтеграція нашої держави. Аж ніяк. Адже вступ до НАТО Фінляндії, як бачимо, ніяк не вплинув на бажання Путіна негайно воювати із сусідньою країною. Ні, євроатлантична інтеграція України – це не причина, це привід для того, щоб воювати з Україною. Це намагання зупинити будь-які можливості для того, щоб за Україну реально готові були вступитися її сусіди. Це знову-таки бажання знищити Україну так, щоб це не призвело до більш широкомасштабного конфлікту Росії з країнами Європи. Але вважати, що відмова України від вступу до НАТО утримала б Путіна від війни, це значить не усвідомлювати справжні політичні цілі російського президента, ба більше російського народу. Ніколи не повірю, що Дмитро Козак не усвідомлює цих цілей. Занадто довго він живе серед росіян. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!